Доброго дня! У нас на огляді воскотопка на п'ятнадцять рамок. Зроблена вона з нержавіючої сталі харчової. Всі елементи зроблені з нержавійки. Вона в захисній плівці. Це лійка для води. Вона съемна. Отак кришкою закривається. Удобно. Звідси збігає віск. Якщо треба перекрити, кришечкою закрили і все. Ножки тут съемні. Вона випилена бак толщиною нуль вісім міліметрів, стінки нуль шість міліметрів. Також сюди можна підключити парогенератор. Дуже удобна річ парогенератор. Це отверстие під парогенератор. Це корзина. Сюди ставляться рамки або засипається забрус. Жолоб съемний, по ньому збігає віск. Гарна воскотопка. Рекомендую.